Ось так весело пройшов останній день минулого року для вихованців міського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Святковий настрій малечі дарували небайдужі до долі дітей криворізькі представники міського молодіжного центру.
Це діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. І ми, як молодь, не могли стояти осторонь цього і хотіли саме долучитися, подарувати частинку себе, частинку своєї душі за підтримки нашої влади та Ради оборони Кривого Рогу, які постійно долучаються до наших заходів, до наших проведень. Підготували невеличкі івенти, новорічне привітання, новорічна казочка для дітей від ініціативної команди Криворізького молодіжного центру.
Руханки, танці, вікторини разом з казковими героями. Вихованці реабілітаційного центру самі стали учасниками новорічної вистави.
Ми маємо змогу дарувати посмішку дітям, маємо змогу побути з ними поруч та подарувати хоча б трішки новорічного дива. Ми хочемо просто подарувати емоції, щоб вони вірили в те, що їх завжди цінять, що їх люблять, про те, що ми завжди про них дбаємо, думаємо. І наша ціль – це просто бути поруч і допомагати так, як ми можемо.
Працівники центру кажуть, підопічні закладу отримують постійну підтримку від міста та благодійних організацій. Кожна дитина має надійний соціальний захист та можливості психологічної реабілітації. На сьогодні у центрі перебуває майже 30 дітей.
Заклад систематично підтримується міською владою. Всебічно ми співпрацюємо на постійній основі з благодійними організаціями, такими як «Справжня надія», Save the Children, ЮНІСЕФ в тому числі, а також небайдужі громадяни міста, які виявляють своє бажання допомогти дітям в такий складний період часу.
Представники молодіжного центру підготували для дітей солодкі подарунки, придбані власним коштом. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.